Чуєш, тіп, я наконец-то розкажу, який другий самий важливий навик айтішника. Про перший я розказував тут. Другий самий важливий навик для айтішника – це писати код. Ні, до цього ми ще за півроку точно не дійдемо, до цього ще дуже далеко. Привіт, тіпи. Давайте почнемо зі статус апдейтів. Дебіли, блядь. Ні, ми просто напилися і городили що-небудь. Тіпа прийшлося забрати з проекту через те, що заказчик не понімав, чим конкретно він займається. Пусте крісло. Все. Нам піздець. Привіт, тіпи. Дякую всім, що зібралися. Давайте почнемо зі статус апдейтів. Тіп. Я вийшов з кліва, бачу, тіпи вже взяли мою таску в роботу. Я зараз розбираю почту. Поки що все, спасибо. Спасибо, тіп. Я продовжую займатися своєю таскою. Вообще-то ти вже ісполняєш обов'язки ліда на нашому проєкті. У нас післязавтра реліз. Ти міг би сказати, наскільки ми готові до релізу? Ну да, ми там вже почти готові, ми там займаємося передрелізними ділами, і ми уверенно йдемо до релізу, у нас все хорошо. Угу, спасибо. А ви розібралися з тою проблемою? Да, там все чітко працює. Спасибо, тіп. Я продовжую займатися регресією, і та проблема, що ноути горять, по-прежньому є, ми спалили ще 3 ноута, нам треба нові. У мене все, спасибо. Я подумаю, що ми можемо з цим зробити. Дебіли, блядь. Другий самий важливий навик айтішника – це вміти продавати себе. Да, це звучить цинічно, і взагалі, Андрій, який ужас, що ти таке говориш, айтішники – це не проститутки, це благородні люди. Но в некотором смислі іменно проститутки. Коли ти працюєш на компанії, в якій 12 людей, всім дуже важливо, яка ти людина, що ти себе представляєш і як пройшло твоє свідання позавчора. Але якщо ти працюєш на компанію, де є хоча б 400 людей, а тим більше, якщо їх більше, тоді ти всього лиш циферка в Excel. Ну, да, ти більше, ніж циферка, ти ім'я, фамілія, должності, дві циферки. То, скільки за тебе платить заказчик, і то, скільки з цього платять тобі. Важним навиком професіоналізму є це наблизити другу циферку, то скільки тобі платять, максимально близько до першої, щоб отримати максимум вигоди з того, що ти робиш. На жаль, на великих компаніях твоя заробітна плата не напряму залежить від того, наскільки ти професійний, наскільки ти якісно виконуєш свої обов'язки, наскільки ти стараєшся заради проекту. Вона скоріше залежить від того, наскільки ти хорошо вмієш договарюватись, наскільки хорошо ти вмієш продавати себе.
Єдине, що можна з цим зробити, це з цим змиритися і попитатися іспользувати це в власних цілях. Привіт, тіп, дякую, що погодився на цю розмову. Да, привіт, окей, що там случилося? В общем, тут така ситуація, команда не організована, не сплочена, в нас купа багів і ми не можемо вийти в реліз. Заказчик хоче уходити, я поговорив з ним і убідив, що іменно ти людина, яка може нам з цим допомогти. Да, в принципі, мені дуже нравився проект, я ще поки що не знайшов нової роботи, в принципі, я готовий був би вам допомогти. Як ти можеш це реалізувати? Може, ми оформимо час, який я не працював на проєкті, як отпуск? На жаль, ми не можемо відпустити тебе в відпустку заднім числом, але компанія дуже в тобі зацікавлена і твоя зарплата трохи відставала від риночної, і ми готові тобі предложити плюс $1000. Хороша ідея, я дуже ціню цю ініціативу і радий, що компанія так високо мене цінує, але, на жаль, я тільки що получив контрофер на плюс 1450. Ну, мені дуже нравиться проект, я дуже вовлічений, я хотів би продовжувати ним займатися. Угу, понятно, хороший аргумент. Ще раз хочу повторити, що компанія дуже в тобі зацікавлена. Це трохи перевищає бюджет і вартість такого розробника, як ти, на ринку праці, але ми готові тобі предложити плюс $1500. Класно, да, окей, мені все одно не було чим зайнятися, поки я сидів без роботи, так що я зробив всю вашу роботу в паралельному бренчі. Тобі ж мали заблокувати доступ до проекту. Да, в мене мало би не бути доступу, але я був відповідальний за доступи до проектів, так що я його собі не заблокував. Я радий, що ми змогли знайти компроміс. Дуже дякую тобі за розмову. Гарного дня. Спасибо, гарного дня. Да, звісно, самореалізація на роботі — це дуже важливо, дуже класно знайти проект, який дуже тобі підходить, яким буде тобі цікаво займатися, знайти команду, з якою комфортно працювати, знайти менеджера, з яким тобі буде дуже просто і комфортно домовлятись. Але коли ти займаєшся цим достатньо довгий період, то все одно ця складна виматуюча робота стає рутиною. Міняєш роботу чи міняєш проект, і спочатку незрозуміло, інтересно, ти розвиваєшся, стараєшся, а потім тільки коли попадаєш в зону комфорту, починаєш розуміти, що просто робиш ті самі кнопочки і таблички щось завжди, і все зводиться завжди до одного. Є люди, які чудово цим користуються. Інколи проходити асесмент, старатися розвивати свої навики для того, щоб отримати вищу должність, це не самий простий спосіб отримати підвищення зарплатні. Набагато простіше це... Це ще чого?
Сіла батарейка,
Так швидко я ж заряджав безконечність. Хуєть. Ти що, все не знімаємо чи знімаємо в темноті?
Та ні, тип, картинка вообще говно.
Да, ну тут забиваємо хуй, получається. Часто набагато простіше проспівбесідуватись на іншу контору, получити солідну прибавку до зарплати і, можливо, підвищення по должності. Якщо наперед зрозуміло, чим ти в результаті будеш займатися, і все одно тобі за це будуть платити купу грошей, чого б не зробити так, щоб ця купа була максимально великою, наскільки це можливо. Так що заробляй купу грошей і давай бігом, бо код не писаний.